Але це щось, в принципі, взагалі нове, коли Росія своїми руками створює повний блекаут, відсутність енергопостачання і ситуацію, коли у Придністров'ї вже немає газу, окрім того, який в комфорках у людей, тобто його там заховали трохи, обмеживши лише використання житловими будинками, частину житлових будинків. Там, до речі, теж свої є цікаві деталі. У Тирасполі є райончик, в якому не виключають світло.
Це президентський квартал якийсь.
Ну, Ну, я не знаю, чи це не президентський квартал, але є підозри, що живуть там ті, кому надо. Ну, у них немає зараз газу, у них немає опалення ніде, в принципі, в Придністров'ї, тому що все Придністров'я жило на безкоштовному газі, відповідно, його виключили. І немає. Немає взагалі промисловості, крім частини харчової. Зупинилося абсолютно всі, все промислове виробництво, яке у Придністров'ї було достатньо сильним. Звичайно, зупинилося там навчання, школи, дитсадки там і так далі. Навіть маршрутки перестали ходити, тому що маршрутки більшість була на газу. Потім почалися віялові відключення електрики. Зараз це стабільно вісім годин на добу, і то вісім немає.
Вісім немає чи вісім є?
Найголовніше це те, що зараз їхня єдина ключова, ну там дві електростанції, але от та, що в принципі більш-менш потужна, вона працює на вугіллі. Це вугілля українське поставлене ще в дві тисячі тринадцятому році, тобто до початку вторгнення Росії на Донбас, поповнити його неможливо, і воно теж закінчиться. І от тоді закінчиться в Придністров'ї абсолютно все. І все це створюється Росією свідомо, тому що Росія могла би не припиняти постачання газу, бо у неї є альтернативний маршрут через Туреччину, так званий трансбалканський або південний коридор. Зараз Росія зробила це для того, щоб вивести в Молдову в максимальну кризу і паралельно, ну, звичайно, там постраждають ці придністровці, ну, хтось помре, ну, там вже є смерті від перемерзання, від угарного газу і так далі. Але головне, що і в основній частині Молдови людям теж погано, там зростають ціни, там довелося підвищити вартість електрики відразу вдвічі, тому що була електрика з Придністровської, вона називається МДРЕС, теплової електростанції, а тепер доводиться закуповувати на румунському ринку, а румунський ринок – це один з найдорожчих в Європі, ну так склалося. Тобто головне для Москви – це те, що молдаванам погано, і сподівання на те, що восени цього року, коли там мають відбутися парламентські вибори, щоб люди прийшли і проголосували за проросійські сили. А для цього треба, щоб хтось із проросійських сил вийшов і став рятівником.